Діти, добрий день! Сьогодні я для вас підготувала цікаві, жартівливі, незвичайні загадки. Вони в собі мають якусь таємничу особливість, звучать як вірш, і в кінці кожного такого вірша має бути відповідь. Але перш ніж повідомити відповідь, треба трохи подумати і не римувати останнє слово, бо воно, як правило, і буває секретом. Справжня відгадка не римується із загадкою. Ну що, спробуємо? Клишоногі має ноги, взимку лізе до барлоги, бо під снігом добре спиться, і тварина ця лисиця. Лисиця? Та ні, вона не лізе до барлогу і не спить взимку. Правильна відповідь – ведмідь. Росте в лісі, колить трішки, вся зелена, має шишки, у гірляндах в Новий рік. Це малята сніговик. Сніговик? Та хіба він зелений? Ні, це ялинка. Взимку, щоб усім радіти, це зліпили снігу діти, додали відро й морквину і отримали корзину. Корзина? Та ні, це неправильна відповідь. Правильна відповідь – сніговик. Він довгі вуха має, по снігу в білому хутрі стрибає. Від лисиці швидко скок, під кущем сховався вовк. Вовк? Та ні, хіба ж вовк боїться лисиці? Звичайно, це зайчик. Теплесенька, руденька шуба, плих з ялинки та на дуба, є у лапках в неї шишка, це стрибає прудка мишка. Мишка? Та ні, діти, хіба у мишки руденька шубка? Це білка. Сподіваюсь, діти, що такі загадки вам сподобались і при їх відгадуванні у вас не виникало затруднень. До побачення!